Скажу вам відверто, ну навіть важко, навіть не знаю, які пісні сьогодні заспівати, ви знаєте. Бо дійсно, і здавалося би, ситуація непроста в країні, не хочеться співати радісних пісень. А другою стороною розуміємо, що хтось так і хоче, щоб ми були в депресії, щоб ми не були сильні духом, своїм настроєм, своєю енергією. Але ж від нашого духу залежить і дух наших побратимів на Сході, які тримаються, які в великій мірі теж і на нас надіються, на ці тили. І все ж таки я вирішив заспівати наступну пісню і подарувати її нашим дівчатам, нашим жінкам, нашим волонтерам, нашій Ірині і сказати, що ви найкращі. Ви найкращі у всьому. Як матері, як жінки, як сестри, як господині, як волонтери, як ті, хто підставляє своє ніжне плече під ці мужні плеча наших воїнів. Дякую вам. Пісня для вас і про вас має назву «Вона як сонце».
Вона як сонце, вона як сонце, вона як небо, вона як небо, вона як літо, вона як літо, зачекай.
І, звичайно, наші оплески для наших дівчат, наших жінок, наших волонтерок, волонтерів, для нас усіх, для українців. Знов несуть нас вітри на край землі, там, де пальми, де рай, де в безмежній блакиті кораблі, та долі там не шукай. А душа тремтить і жде, я знаю, є країна, де вона як сонце, на-ра-ра-на-ра-на-най, вона як небо, на-ра-ра-най, вона як літо, на-ра-ра-на-ра-на-най, зачекай, зачекай.
Їй вклоняли султани і князі крізь епохи віки. І тепер Україну знають всі, немов богині жінки. А душа тремтить і жде, я знаю, тут країна де. Вона як сонце, на-ра-на-ра-на-най, вона як небо, на-ра-на-най, вона як літо, на-ра-на-ра-на-най, зачекай, зачекай. Вона як сонце, вона як небо, вона як літо, зачекай, зачекай. Дівчата кричать найголосніше. Розумію, що це пісня для них і про них. Друзі, ну дійсно, ми тут на цій площі, ще раз дякую організаторам марафону. Тут стоять всі мої друзі, та всі ми тут як одна, одна родина, одне товариство. Олег Явичак, Андрій, інші наші товариші, наші волонтери. Ось. Ігор там смакує бограч, я так зрозумів. <laughs> І це добре. Ось. І взагалі велика-велика подяка. Петро Кос, дякую, друже, тобі за те, що ти завжди разом з нами допомагаєш, підтримуєш, розвиваєш мистецтво в місті Дрогобичі. Та всім, кожному з вас. Бо дійсно цей марафон, він нас об'єднує, він допомагає нам стати цим монолітом, стати тим, що називається, чи хто називається народ, нація. Друзі, тому давайте зараз заспіваємо пісню, яку співає весь світ. Навіть деколи не знаючи, про що він співає, бо не знають української мови, але пісню знають добре. Давай, давайте дійсно заспіваємо цю пісню.
Як подяка усім українцям у всьому світі, бо, власне, вони теж переживають, думають і допомагають Україні. Червона рута, разом! Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. І разом червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Всі-всі? Вся площа із цієї сторони? Добре, добре, з цієї, з цієї. Оу! І разом червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая Вода синіх гір. Молодці, так ми дійсно маємо міцно триматися за руки. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. О, гірко твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.